І так, шановні батьки, ми сьогодні зібрали вас для того, щоб разом визначити той необхідний шлях, який нам потрібно пройти протягом останніх двох років з однією метою, щоб наші чудові талановиті діти вступили в той виш, який вони хочуть, щоб вони могли для себе обрати той шлях, який зробить їх щасливими. Але нас чекає дуже-дуже цікава і важка робота, тому ми маємо бути готові до цього. І для початку я передаю слово директору Олені Анатоліївні, для того, щоб вона могла вам обізначити найважливіші моменти наступних двох років для ваших дітей. Прошу, Олена Анатоліївна.
Дякую. Шановні родини, шановні батьки та діти, я рада вас вітати сьогодні в цей вересневий вечір. Ми, джерело, завжди у вересні робимо установчі зустрічі з родинами старшокласників, і це дуже правильно. Ми усвідомлюємо, що у вас, у ваших дітей, у вас діти, хто присутній, у вас розпочинається такий заключний етап шкільного життя, так, але він одночасно є етапом підготовки до вступу успішного. Тому ми також споглядаємо тенденцію, приходять нові діти, старша школа, і вони говорять щиро, що у когось навіть з етапу ковід просто провалля знання. Вони діти невинні, да, що були епідемії, розпочалася війна, але вони не можуть і час гаяти, тому що у них, як то кажуть, рік за роком іде і все ближче дуже важливий етап переходу в доросле більш життя. І ми дуже хочемо, щоб наші випускники були щасливими і здійснили свою мрію, успішно крокували далі, були щасливі, обрали спеціальність, обрали напрям принаймні. Але діти, друга сторона медалі – це продумана, конструктивна, завчасна системна підготовка, тому що і вступ в українські заклади вищої освіти – це тестування, наразі це Ен Ем Те або спрощене З Н О, перекладаємо на побутову мову під час війни. Або за кордоном це також об'єктивне незалежне тестування. І отже, ми сьогодні хочемо цей вечір, ці тридцять хвилин, тому що у всіх час це головне наразі, але приділити тому, як планувати цей період. Від себе я хочу сказати, що ми, як школа, робимо все абсолютно, чуємо наших випускників за багато років, спілкуємося з ними. Тому ми від себе все, що тільки можемо, робимо, щоб вам допомогти якомога дешевше, дистанційно, але якісно, безпечного місця, незалежно від обставин переїздів і всяких інших будь-яких тяжких обставин цього періоду, щоб ви готувалися і успішно вступили на омріяну спеціальність до омріяного закладу освіти. Тому від, ми побудували цю зустріч оперативно з поваги до вас, але головні слова вам проговорять викладачі, які окремо, спеціалізовано, поглиблено з десятого класу готують до вступу. У нас частина дітей готується з десятого класу, потім дякують нам, адже говорять, що мені року було б замало, таке провальне в мене було. А мені цей предмет, зокрема фізика, критично важливий для вступу біоінженерія, нова спеціальність, яка дуже має великі перспективи в усьому світі для моєї реалізації, а я люблю цей напрям. Тобто для вас є великі можливості, ми маємо донести їх. Віталіна Вікторівна, я попрошу залишити потім контакти, теж розіслати родинам саме педагогів, викладачів поглиблених курсів, які вже з десятого класу в нас розпочинаються і працюють для вступу при university, підготовка, так би мовити, прев'ю і одночасно ен ем те З Н О. Також я хочу сказати, що в цьому році ми відкрили спеціалізовані класи в десятому класі, якраз за, на, за побажаннями наших родин. В цьому році вже діти в нас навчаються в ай ті спеціалізованому класі та економіка-бізнес спеціалізованому класі. З вересня ми додамо на вибір природничий, фізико-математичний і суспільно-гуманітарний профілі. Тобто на це окремий пакет, кого це зацікавило, там з десятого класу йде спеціалізований окремий клас, де йде перерозподіл навантаження з поглибленим вивченням всіх головних базисних предметів, ви розумієте, і там велика кількість онлайн роботи з викладачами. Наприклад, щотижня математика чотири години, англійська чотири години, ай ті-технології три години.
Це вже така пряма робота спеціалізованого класу. Тому зверніть, будь ласка, увагу. І другий аспект – це наші курси підготовки до вступу, або хтось їх чує як складання ен ем те ЗНО, але на цих курсах наші випускники готуються до вступу і зарубіжні, за кордон заклади вищої освіти і чудово вступають, в тому числі на бюджет, але вони завчасно продумано готуються, приймають участь в конкурсах, які ми активно пропагуємо, ви побачите це в школі. Тому, шановні родини, ми маємо поділитися з вами великим досвідом великих фахівців і зорієнтувати вас на можливості, де б ви могли, якщо ви бачите, що з математики провалля, наприклад, або з біології, а вам це критично потребує предмет при вступі на спеціальність, яку ви вже розумієте, або напрям, то, безумовно, тут ви можете абсолютно спокійно і працювати, готуватися і здійснювати свою мрію. Я вам дуже дякую, шановні колеги, і шановним кураторам десятих класів, які також з нами, і шановним родинам. А наразі я передаю слово про головне, про саме підготовку поглиблену, попредметну, да, Віталіна Вікторівна, з кожного предмету. Да. А якщо когось зацікавить профільні спеціалізовані класи, то ви прошу писати мені на Viber, і я проконсультую.
Мгм.
Дуже вдячна.
Дякую. Шановні родини, перше, що хочу сказати, ця війна внесла корективи в життя кожної родини, але особисто я присвятила цей час вимушеної міграції саме для розвитку освіти. За останні місяці я переглянула на практиці освіту в Європі та в Великій Британії. Цей досвід я скільки могла передала нашій школі, і ми врахували ці аспекти в нашій школі. Саме тому з'явилися профільні класи ай ті-бізнес. Саме тому наступного року будуть з'являтися інші профільні класи. Але вже з цього року ви можете цілеспрямовано крокувати до своєї мети. Що найголовніше зараз в світі? Зараз головні змежовані спеціальності – ай ті і біологія, фізика і медицина. Тобто дуже міксовані, але переважно природничі спеціальності, що мають хоч якимось боком торкатися життя людини, дуже і дуже популярні. Фахівці цих галузей дуже і дуже затребувані у всьому світі. Зараз я пропоную вам невеличке відео, воно всього одну хвилинку. Прошу уважно переглянути. Так? Так, почнемо.
Сім професій майбутнього.
Чутно?
Через десять-двадцять років більшість робочих професій будуть роботизовані. Тому, думаючи про майбутнє, потрібно орієнтуватись на професії, де можна реалізувати креативний потенціал, який роботами замінити майже неможливо. ай ті-генетики. У майбутньому ай ті-генетики зможуть складати індивідуальні плани лікування, а також запобігати хворобам на ранній стадії. Урбаніст-еколог. Урбаніст-еколог проєктує нові екологічно чисті міста. Ця професія затребувана вже зараз. Високотехнологічні зелені міста проєктують і будують в Малайзії, Китаї, Арабських Еміратах, Індії, Південній Кореї і країнах Європи. Будівельники розумних доріг. Вони обирають та встановлюють розумне дорожнє покриття з датчиками контролю стану дороги, а також розумні знаки, розмітку і системи відеоспостереження. Молекулярний дієтолог. Це дієтолог, який розробляє індивідуальну схему живлення, виходячи з молекулярного складу їжі і результатів генетичного аналізу людини. Консультант зі здорової старості. Цей фахівець розроблятиме оптимальні фізичні навантаження, спосіб життя і системи харчування для літніх людей. Сіті-фермер. Фермери тепер житимуть у мегаполісах і вирощуватимуть овочі та фрукти на дахах і стінах хмарочосів. Космобіолог та космогеолог. Вони досліджуватимуть, як поводяться організми в космосі, чи відбуваються генні зміни і створюватимуть екосистеми для орбітальних станцій і місячних баз. Судячи з усього, нас очікує дуже і дуже цікаве майбутнє.
Дякую за перегляд. Ви побачили, що дійсно суміжні спеціальності дуже важливі. І саме для цього ми розробили і впроваджуємо успішно курси Pre-University, де ви можете переглянути, підготуватися та вивчити декілька суміжних предметів. Для чого це потрібно? Тому що, наприклад, ви не знаєте, ким ви хочете бути ще сьогодні, так? Але ви знаєте вже обрану галузь. Що потрібно? Знайти університет або декілька, переглянути їх спеціальності та вимоги. Наприклад, одна й та сама спеціальність в різних вишах різних країн може ставити пріоритетом різні предмети. Десь це буде фізика, десь буде хімія, десь буде біологія. Але ви можете підготуватися так, щоб подати найгарніші сертифікати до кожного з цих вишів. І так, що ви маєте зробити вже сьогодні? Обрати вищі навчальні заклади, написати їх на листочок, переглянути їх вимоги та обрати відповідні курси.
Тобто, наприклад, щоб здати ен ем те і вступити в Україні, або вступити на якийсь крутий level, наприклад, в Британії, потрібно показати свої знання на сертифікаті. І це буде математика, українська або англійська мова і якийсь іще предмет. Який? Це може бути біологія, фізика, хімія, географія або творчий конкурс, або друга іноземна мова, наприклад, німецька, яку ви також можете почати вивчати з цього року факультативно. Так, подивимося, що таке пріоритетний предмет. Якщо ви складаєте не три предмети, а чотири, то у вас буде четвертий додатковим бонусом. Наприклад, складаєте математику, українську мову, географію, а біологія додатковий бонус. І ви вже легко проходите в три-чотири вищих навчальних заклади. Але для того, щоб визначитися, треба зробити ось цю вправку для початку. Визначилися. Давайте подивимося, що пропонує школа. Наша школа залучила найкращих репетиторів, що мають досвід понад п'ятнадцять років підготовки до З Н О та викладання у профільних ліцеях та вишах. Кожен з викладачів має колосальний досвід у своєму предметі. Перегляньте, будь ласка, це стандартна ціна за шістдесят хвилин у репетитора, середньостатистичного репетитора. Це стандартна ціна за шістдесят хвилин на курсах при University, тому що ви будете мати по півтори години двічі на тиждень онлайн занять, е, і платформу додатково. Давайте подивимося, якщо ви обираєте, наприклад, здавати фізику, просто фізику, і готуєте протягом року лише фізику з репетитором, ви витрачаєте в середньому на підготовку більше ніж тридцять дві тисячі гривень. За ті самі гроші ви можете отримати три курси при University, взяти хімію, фізику і біологію. І вже з таким набором вступати в більшу кількість вишів з тим сертифікатом, який буде вам вигідніше. Розумієте? Тобто ви втричі вигідніше можете вкласти ці гроші в розвиток своєї дитини, в її майбутнє. І окрім того, що це підготовка до ен ем те, це поглиблене вивчення на рівні першого, другого курсу. І діти, вже приходячи після наших pre-university курсів, дуже легко вписуються, в них немає накопичення, е, незрозумілих термінів. Вони вже мають таку стабільну базу і вже вдало вивчають поглиблення в університеті.
Щодо наших викладачів. Я викладаю біологію, викладаю вже сімнадцять років, готую до З Н О, Ен Ем Те, маю досвід викладання в університеті, в профільному ліцеї, в дистанційній школі. І якщо у вас будуть до мене питання, я залишу телефон, будь ласка, звертайтеся, щоб зараз не забирати час у моїх колег, я на цьому завершу.
Фінсуш.
І передаю слово викладачу географії Вікторії Степанівні.
Так. Фінсуш. Так.
Вікторія Степанівна, просимо вас.
Да. Всі мої вітання. Я дуже рада. Віталіна Вікторівна, можна звук вимкнути?
А я наче...
У вас, у вас, у вас.
А, а у вас вімкнутий звук?
У вас, тому що фонить від вас.
А, пардон.
Дякую. Дуже приємно з вами зустрітися і, е, знаєте, можливо, буде так дивно, що вчитель географії і, ну, ви знаєте, хто вже в курсі, то географія поки що не, її, її немає в переліку ЗНО. Але я хочу вам сказати, що, як показує життєвий досвід, той, хто здає географію і той, хто її вивчає, той має досить високі шанси здати будь-який предмет. Тому що вона вміє, це предмет, який вчить аналізувати статистичні дані, вміти робити вірні висновки. В географії сконцентровані ті знання, хоча і невеликі, але з різних наук. Це і фізика, і хімія, і біологія, і українська мова, англійська мова, тобто всього потроху, але от такі, такі напрямки, вони якраз розвивають в дитині критичне мислення. Тобто ми шукаємо шляхи розвитку, шляхи, не, не стільки шляхи, як шляхи розв'язання да, будь-яких ситуацій, і ми їх беремо із життя. Географія – це і є наукою про життя, і вона створена для життя. І сьогоднішні події, війна із Росією, вона доводить, що географія спасає життя. І наш викладач історії Валерій Дмитрович, хоча він сам історик, але він неодноразово нашим дітям розказував, що географія – це та із наук, на яку потрібно звертати увагу. Стосовно нових професій, хочу сказати з власного досвіду, що при вступові, наприклад, у, в австрійський вуз на спеціальність штучний інтелект, здається, один іспит – це географія. Не інформатика, не математика, не англійська, а саме е, географія, е, яка показує рівень креативного мислення дитини, як дитина вміє аналізувати інформацію і життєвий досвід. Тому буду рада бачити ваших дітей у себе на заняттях і будемо з ними вчитися застосовувати практично їхні знання в життєвих ситуаціях. Дякую.
Пані Галина, викладач фізики, просимо вас.
Доброго дня ще раз. Так, чутно добре, відлуння немає. Так, е, я хочу е, трошечки розказати, ну, що, що вам розказати про фізику? Да? Діти почали вчити фізику в сьомому класі, сьомий, восьмий, дев'ятий, ковід, ковід, війна. Ви зрозуміли, да, що е, фі, ну, це такі особливі предмети, хімія, фізика, яких нібито бояться. Боятися там нічого, бо е, все логічно пояснюється. Але для цього повинен бути десь вчитель, да? Хтось, хто е, підштовхував би дітей. І зараз от десятий-одинадцятий клас – це повторення фізики, але більш поглиблене, ніж в тих сьомому, восьмому, дев'ятому класі. Тому саме зараз можна прийти і почати вчити фізику, ну нібито заново, да, але е, паралельно зі шкільною програмою. Трошечки поглиб, е, трошечки глибше, да, ніж ми даємо шкільній програмі. Кому це потрібно? Це потрібно, ну, звичайно, технарям, да, тим, хто е, хоче м, вступати до технічних вищ, що вашому вищому не потребують здавати е, ЗНО або Ен Ем Те з фізики. Дітям на першому курсі фізику все одно прийдеться вчити. І тому зараз ми підготуємося зараз, да, а не мінус п'ять років вивчення фізики, а потім на першому курсі ми інтеграл чи математику ще ми ще не зрозуміли. Це буде краще для них.
Які вміти думати покроково, розкладати усі задачі покроково. Програмісти ж працюють не тільки вони пишуть там коди для чогось, да, там якісь математичні, а приходить до них біолог, наприклад, і каже: а зроби мені, будь ласка, програму, яка е, там сканує е, зіницю, да, ока, сітчатку глаза і каже, що там за деформація в тому глазі, як її лікувати. І це ж він повинен, програміст, знати біологію, фізику, як працює око, і повинен розкласти цю задачу покроково. Зрозумієте, да? І отут ми і в фізиці точно так же ми вирішуємо задачі. Тобто курси з З Н О, як ми називаємо їх з фізики, складаються саме з того, що ми не стільки розбираємо теорію, скільки вчимося читати задачі, записувати умову, розкладати покроково, аналізувати отримані результати. Ну і, звичайно, якщо дитина навчиться читати задачі, вона е, зможе складати задачі. А складати задачі необхідно усім, хто буде працювати з, зі штучним інтелектом. А працюватимемо ми усі. <laughs> Так що наші діти вже точно не пройдуть. Ми вже самі починаємо працювати, а вже дітям це вкрай необхідно. Тому, якщо дитині необхідна логіка, і якщо, е, ще хоч хотіла сказати, якщо ви боїтесь, що дитина у вас нелогічна, гуманітарій, це не означає, що в неї не повинно бути логіки. Логіки повинна, звичайно, бути. І ми отут, ну, намагаємося, ви ж знаєте, да, що е, в джерелі просто так не кажуть, що ти не розумієш, іди, ти не математик, тобі тут робити нічого. Е, ми все одно знаходимо різні е, підходи до різних дітей, гуманітарії, не гуманітарії, вони все одно будуть е, на якихось стиках наук працювати. Ми ще не знаємо, ким вони будуть працювати. Моя бабуся ніколи б не подумала, що я можу сидіти перед е, якимось дзеркальцем і розмовляти з людиною з Америки, да? І щось там їй писати, і щось їй там казати. Ми також не розуміємо, як будуть працювати наші діти. Тому беріть усе, що може дати джерело. Дякую вам.
Дякую, пані Галина. Для того, щоб підсумувати те, що тут сказали, я хочу наголосити ще раз. Звертайте увагу на нові спеціальності. Прогнозуйте трошки наперед, що буде популярно через два-три роки, через п'ять, коли ви закінчите університет. Так? Зараз джерело вам пропонує або спеціальні класи і готуватися вже, як в Європі, профільно до ай ті-спеціальності або до бізнес-спеціальності. Якщо у вас інше спрямування, наприклад, science, тобто природничі, ми пропонуємо pre-university курси.
Також з математикою, англійським і українською мовою. Окрім того, джерело пропонує вам другу іноземну мову, яка зараз вже є необхідним джерелом при вступі на роботу, при рейтингу в університеті, тобто німецька мова також чекає на вас за бажанням. І е, найголовніше, зараз набуває популярності не лише бал вашого ен ем те, який дуже є важливим, але серед кращих обирають найкращих, особливо, якщо мова йде про гранти або якісь ексклюзив, ексклюзивні програми. І е, саме британська система дуже спрямована на те, щоб написати мотиваційний лист та пройти співбесіду. Це опробовано на мені, особисто я заради експерименту це пройшла. Так от, якщо у вас є складнощі з тим, щоб презентувати себе, щоб вільно говорити українською або англійською мовою, або німецькою мовою, джерело запускає неймовірно крутий курс, неймовірно. Риторика та акторська майстерність. Це наука про те, як презентувати себе, як правильно подати себе, чи то вузу, чи то роботодавцю, чи просто в колі друзів. Групи дуже маленькі. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть заяви якомога швидше. Що стосується курсів при University. Набираємо ще математику, набираємо українську мову, набираємо англійську мову, набираються ще групи з біології, тому що предмет дуже ємний і за багато років треба добряче повторити це все. Географію набираємо, фізику, хімія, на жаль, переповнена, і донабір буде лише з першого січня. Тому, будь ласка, щоб не втратити місце, також можете писати заяву на хімію вже завтра зранку. В мене, в принципі, усе. Я хочу передати заключне слово, будь ласочка, Олені Анатоліївні і вам подякувати, що ви сьогодні були з нами.
Дякую. Дякую. Я дуже хочу подякувати родинам, батькам, дітям нашим, які вже сьогодні думають про завтрашній день. Які б тяжкі не були умови, ще раз скажу, ми всі усвідомлюємо, що діти не можуть перерости на три роки, десь зупинитися, особливо в цей час. Десь зупинитися, зупинився, вже відстав. Тому ми від себе щиро, що тільки не впровадили, і ще й впровадили в цьому році, і завжди, щоб тільки якомога вам допомогти. Будь ласка, задавайте питання. Я попрошу пані Віталіну відправити контакти з поглиблених підготовки до вступу педагогів.
всім, хто зацікавиться. І вони вже напряму зможуть проговорити, тому що в кожного можуть бути свої індивідуальні питання. Тому я вам дуже дякую, кураторам також дякую. Шановні діти, читайте оголошення. Зараз йдуть оголошення про запис на МАН, наукову роботу, участь в конкурсах, всеукраїнських олімпіадах, міжнародних ми долучаємося, де тільки можна, які можуть відіграти критично важливу роль, дипломи ваші майбутні, при вступі за кордоном. Тому я вам бажаю успіхів, консультуйтеся, не стидайтеся, це наша спільна задача, ваш успішний вступ і перехід в той етап життя успішний максимально. Дуже вам вдячна. Спасибі.
Дякуємо. Дякуємо всім, що були присутні. Ми з вами, джерело завжди з вами, і підтримуємо ваших діток до вступу, до успішного вступу.